Жіночі легкі кардигани Up to Fashion від німецького бренду Aldi сто дев'яносто п'ять гривень за одиничку. В лоті буде п'ятнадцять позицій і вартує лот дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Як на мене, це супер крута ціна, щоб зараз купити, а в сезон продати і круто заробити. Деякі модельки можуть йти в упакуванні ось такого плану. Це стовідсоткова бавовна, класні, якісні кардиганчики, те, що треба для літніх вечорів. Є ось такий колір. І нагадаю, в лоті п'ятнадцять штук, дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Ось такий, е, бежево-персиковий, дуже гарний колір, така гарна в'язка, кишеньки активні, класно виконаний воріт, дуже стильно виглядає. Ось такий біло-чорна смужечку, він іде на пуговках, як бачите, V-образний воріт, класно, стильно виглядає. Та ось такий рожевий. Розміри есочки буде чотири, емочки п'ять, елічки шість. І лише сто дев'яносто п'ять гривень за одиничку. Дуже класні, легенькі та стильні кардигани. Якщо бажаєте замовити, то звертайтесь до наших менеджерів. На них можна дуже класно заробити в сезон. Всі контакти менеджерів залишу під цим відео.